Не страшно працювати за таких умов?
Та ну ми ж безсмертні.
Хто це вам таке сказав?
Та ми самі таке собі придумали. Головне, щоб сразу на вірочку було, щоб не остатися інвалідом. <laughs> Щоб... <laughs> Да.
Мало хто міг уявити, що колись мирні професії агрономів чи комбайнерів після початку повномасштабного вторгнення росіян на Херсонщині стануть такими небезпечними. А між тим, за півтора року після звільнення правобережжя області на своїх полях від російських обстрілів або детонації ворожих мін загинули чотирнадцять аграріїв, ще двадцять три отримали поранення.
Ну, ну, залишився мотор. Мотор з КАМАЗа залишився, коробка. Остальне порізали на металолом. Це сівалка соняшникова була, це що з нею осталося, теж згоріла повністю.
Це під час того прильоту, да, який?
Це, да, да, це все під час того прильоту, це з неї запчастини деякі. Це друзі попросили поставити автобус з Херсона, бо кажуть, в Херсоні обстріли сильні, поставили. Згорів їхній автобус.
Родина Андрія Стеця працює на землі майже тридцять років. За цей час вони не сіяли тільки у дві тисячі двадцять другому, адже регіон було окуповано, а на території підприємства господарювали росіяни. Після звільнення правобережжя Херсонщини Андрій одразу повернувся до сімейної справи та заходився відновлювати господарство. Проте у російської ракети були на його ферму дещо інші плани.
Потім опять був прильот. Соняшник, соняшник згорів, той тонн шістсот соняшника згоріло. Трактори нові, які побрали в лізинг, теж погоріли. Точний прильот в той склад. Ну, в ці склади не було прильоту. А це вибуховою хвилею все здуло, воно розліталося наскільки, що, що тут достало пів села, ще в людей хати погоріли.
Зараз у Стеців працює з десяток місцевих селян, які з великою долею самоіронії називають себе безсмертними, адже у прагненні виростити та зібрати врожай нерідко ризикують власним життям. Минулого року в сусідньому господарстві на міні підірвався механізатор. Працівників Андрія, на щастя, така доля поки обминає.
Там був прильот <laughs> такий немаленький. Ми приїхали з цього краю, було все нормально, зерно стоїть, спустилися донизу на другий край поля, а там прірва така в очечки.
Ну і десь так двадцять на двадцять пшениця вся лежить, як катком покаткували її.
З ракета, мабуть, якась, да, чи щось.
Ну да.
Добре, що, да, добре, що не загорілось.
Да, добре, що не загорілось, то скосили, хоч убрали врожай.
Міни та нерозірвані снаряди є головною перепоною для роботи місцевих аграріїв. Хоча із залученням понад тисячі вибухотехніків процес розмінування Херсонщини значно прискорився. Зараз поля перевіряють співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, нацгвардійці та, звичайно, військові, серед яких і сапери вісімсот восьмої окремої бригади Збройних сил України.
І касетки, і урагани, і суббоєприпаси від них, і снаряди від артилерії, міни, розтяжки попадають. Ну, по-разному буває.
У аграріїв своя, трохи спрощена класифікація вибухонебезпечних предметів, що розкидані по їхніх полям. Зазвичай основним критерієм, як кажуть трактористи, є гупне воно або не гупне. Досить часто перевіряти це їм доводиться на власному досвіді.
Куски, снаряд, снаряди, куски від ракет там всякі, хрен, ми цьому не ревем. Визивали хлопці, бували, приїжджали.
Що боялися брати, то
Да, ДСНСники, вони забирали у нас. А таке, що не боялись, самі виносили.
А що ви не боялись?
Ну таке снаряди, якщо бачимо, вона пуста, без проводків, без нічого, то таке виносили.
То і снаряд не страшно, да?
Ні. <laughs> Як ми його не гупнуть.
Звичайно, така самодіяльність місцевих викликає у військових осуд. Хоча сапери розуміють, заради чого так ризикують херсонські селяни. Та й заборонити обробляти хоч і вибухонебезпечну, але свою землю аграріям ніхто не може. Тож залишається лише спробувати пояснити безсмертним трактористам і комбайнерам всю небезпеку.
Ми, звичайно, якщо бачимо, ми їх про це попереджуємо. Ну, люди спішать. Весною так, так і було, що ми заходимо на поле, вони поперед нас з трактором катаються. Ну, людям, людям треба обробляти землю, хочуть гроші заробляти і працювати.
Ми тут уже почти вісім місяців. Приходилось, ну, як, попросити їх, щоб вони з поля виїхали. Бо ми приїжджаємо, вони починають культивувати, дисковати. Я, я розумію, що це їм треба, но некоторые понимают, сразу уезжают, некоторые приходится трошки, ну, построже. І люди, ну, большинство понимают, да, вони уїжджають, ми їм говоримо, от пройде це все це, потім будете безпечно обробляти свою землю.
Херсонська влада запевняє, до повного очищення земель правобережжя області від вибухонебезпечних предметів чекати залишилось не так довго. Хоча раніше в прогнозах називали і десять, і двадцять років. Зараз кількості залучених до робіт саперів достатньо, щоб говорити про фініш розмінування вже у досить короткій перспективі.
А з цими темпами розмінування скільки ще потрібно правобережжя? Щоб...
Ну, по, по оптимістичним розрахункам ми плануємо до кінця наступного року, двадцять п'ятого, основні сільхозземлі, які повноцінно використовувалися, використовуються, розмінувати.
Разом з державними саперами на полях Херсонщини працюють і приватні фірми, яких наймають місцеві фермери. Проте їхня загальна частка досить невисока. За півтора року такими послугами скористались лише два підприємства, які зачекались своєї черги на розмінування. Загалом власним коштом, за офіційними даними, було обстежено лише півтори тисячі гектарів херсонських земель, адже це досить дороге задоволення. Більшість нетерплячих аграріїв роблять простіше – купують металошукачі та обстежують свої поля самотужки.
Розміновка произошла, як би скажу, слідуючим способом. Ми, в принципі, самі пройшли всі поля. Одне поле у нас, яке було, де ми бачили міни, туди ДСНСників визвали, і в цьому році ми тільки його почали обробляти. Коли вже ми побачили, що громада нам виставила, що воно світиться зеленим кольором. Ну, офіційно поки що актів у нас нема ніяких, що вони розміновані, там, ну, не знаю, так, отака була розміновка.
Станом на сьогодні в регіоні офіційно розміновано вже понад двісті дев'яносто тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, що складає п'ятдесят п'ять відсотків від загальної кількості. Проте десята частина полів, навіть після того, як їх оглянули сапери, до використання непридатні, адже забруднені шкідливими хімікатами.
Це в першу чергу від забруднення вибухонебезпечними предметами, там, хімічними якісь елементами, які залишаються після взриву вибухонебезпечних предметів, а також багато вирв після противотанкових мін, да, і ці вирви необхідно в першу чергу очистити від шкідливих елементів, да, забруднювачів, і, і потім провести рекультивацію для того, щоб відновити плодородний слой цієї почви, можна було вирощувати зерно.
Військові сапери чудово розуміють прагнення херсонських аграріїв якомога швидше повернутися до свого звичайного життя, навіть попри небезпеку, адже до Великої війни також займались сільським господарством. Позивний Гриня тридцять років працював механізатором на полях рідної Бессарабії. Зараз у нього найбільша мрія – повернутися разом із своїми синами додому після перемоги.
Вже після того, як допоможе херсонським селянам зберегти своє життя та врожай.
Працював до цього механізатором тридцять років. Пройшов В Л К, як там питали, служить хочеш, я сказав, надо. У мене два сина ще в З С У, так що мені надо так. Бо, хоча то говорять красиві слова, що хто кроме нас, но все равно ж, каждый должен выполнять свою работу. И мы стараемся ее выполнять, чтобы, ну, польза была от нас.